Всім привіт! Мене звати Валентин і розкажу вам про цікаві новини цього тижня, хоча їх було і небагато. Найглибша риба у світі, новий сезон The Last of Us і скромний Джон Вік у сьогоднішньому випуску. Кіану Рівз вимовляє всього 380 слів протягом всього фільму «Джон Вік 4». 23 березня у прокат вийшла нова кінострічка про професійного кілера Джона Віка, який четвертий фільм поспіль винищує людство, щоб помститися за собаку. Мабуть, не треба пояснювати, що основний акцент у серії не на діалогах, а на безжальному погляді Джона та дуже соковитих сценах стрілянини.
Will result in execution. Last words, Winston?
Just have fun out there.
Це був фрагмент із трейлера нової частини, який ви, скоріше за все, вже бачили. Проте ніхто не здогадувався, що у трейлері, який триває всього 3 хвилини, було представлено до 10% всього тексту головного героя. Пильні глядачі швидко порахували, що у трейлері Кіану сказав більше слів, ніж у перші 25 хвилин повного метру. До речі, фільм триває майже 3 години. Майже третина діалогів персонажа складається лише з одного слова, а найдовший його діалог складається лише з одного речення. Режисер Чед Стахельський розповів The Wall Street Journal, що Рівз сам обмежив діалоги свого героя, вилучивши приблизно половину діалогів, написаних для його персонажа в початковому сценарії. Стахельський пояснив, що актор хотів передати сенс персонажа за допомогою рухів тіла та мікровиразу обличчя, і сказав:
Він не просто стоїк, він загадковий, і таємниця дозволяє глядачам заповнити прогалини.
Джон Вік назвав Кіану Рівз 4 найскладнішим бойовиком, який він коли-небудь створював, витративши до 3 місяців лише на тренування трюків. І, мабуть, не дарма, бо оцінки у фільму просто шалені. Пишіть, як вам фільм, і пам'ятайте, що якщо ви будете кривдити свого домашнього улюбленця, за вами прийде Джон Вік у наступному фільмі. Ви знову проспали будильник? Знову не встигаєте навіть зварити ранкову каву? Йой, знову треба пити розчинну. А може краще... Німці створили розчинне пиво! Європейська компанія революціонізувала спосіб виготовлення газованих напоїв, створивши порошкоподібний лагер, який майже імітує вигляд справжнього пива. Просто додавши пару ложок порошку в склянку води, любителі пива можуть приготувати свій улюблений напій, навіть не відкриваючи холодильник. Цей божественний винахід був створений, щоб вилікувати СПІД, вирішити проблему глобального потепління, а також зменшити викиди вуглецю, який спричиняє експорт пива. Одна пляшка в 355 мл еквівалентна більше ніж кілометру пробігу на автомобілі. За словами генерального менеджера пивоварні Стефана Фрітше,
Усунувши додаткову вагу, створювану склом і водою, винахід може зменшити транспортну вагу на 90%.
Пивоварня
Neuzeller Klosterbräu.
існує вже понад 500 років і відома своїми дивовижними і креативними, і дуже відомими і класними, я б їх скуштував, видами пива імбирними, вишневими і пивом проти старіння. Темне пиво з легкою насолодою, яке бадьорить кожну клітинку тіла. Перше пиво для тіла, розуму та душі. Красиво. Мамут найвеличніший, або мамут косматий, який жив у епоху плейстоцена, повернувся, але в вигляді фрикадельки. Мамонтову закуску виготовила австралійська компанія під назвою Wow, яка прагне використовувати клітини нетрадиційних видів для створення нових видів м'яса. Тім Ноксміт, який є співзасновником Wow, сказав британському видавництву Guardian:
Ми обрали косматого мамута, тому що він є символом втрати різноманітності та символом зміни клімату.
А ця фрикаделька непроста. Ця фрикаделька була створена для демонстрації проекту, який показує потенціал технології, яка дозволяє вирощувати м'ясо з клітин. Створити кульку з мамонта вони змогли, і це прикольно. Проте ніхто не уявляє, як наша імунна система відреагує на таке м'ясо, тому їсти його не можна. Першим культивованим м'ясним продуктом вау стануть японські перепели, які, як очікується, з'являться в ресторанах Сінгапуру в цьому році. Чи спробували ви подібний продукт? А також напишіть, яка найдивніша страва, яку ви коштували. Я, наприклад, коштував цвіркунів. Вчені продовжують розважатися, і цього разу вони побили рекорд з глибини, на якій була помічена риба. Найглибша риба, спіймана на камеру, різновид ліпарисових, була знята на глибині 8336 метрів у Ідзу-Огасаварському жолобі біля Японії, побивши попередній рекорд, встановлений у 2017 році. Вчені, які проводили це дослідження, вважають, що це або найглибша глибина, або максимально наближена до найглибшої глибини глибина, на якій може вижити риба. Ось такий равлик живе в усіх океанах цього світу. Наразі налічили приблизно 300 таких видів, ось деякі з них. Такі рибки пристосовані до життя в більш глибоких водах. Вони можуть протистояти величезному глибоководному тиску за допомогою своїх желатинових тіл. Чекаємо, коли вчені виростять їх плоть, щоб приготувати з них фрикадельку в вау. Другий сезон The Last of Us пройшов! Звідки не чекали. Гриб-вбивця Хондростеріум пурпереум інфікував людину в Індії. Пізнали? Гриб заразив людину та спричинив симптоми, схожі на грип. За словами дослідників, це перший випадок у світі. Гриб спричинив грип!
Ха-ха-ха-ха! Що з обличчям ковід? Пацієнтом був 61-річний чоловік, який проходив лікування в багатопрофільній лікарні Consultant Apollo в Калькутті. Протягом 3 місяців у нього спостерігалися такі симптоми, як кашель, біль в горлі, проблеми з ковтанням та хрипота. Зроблене сканування у лікарні вказано на те, що інфекція спричинила паратонзилярний абсцес на шиї чоловіка, який, в свою чергу, частково перекрив його дихальні шляхи. Медики висушили гній і призначили щоденне двохмісячне протигрибкове лікування чоловікові. Зараз з чоловіком все добре, проте існують побоювання, що через нагрівання планети внаслідок зміни клімату відомі та невідомі гриби можуть стати потенційною загрозою, оскільки вони навчаються виживати у більш спекотних умовах. Тобто 36,6 для них стає нормою. Солодких снів. Ще трохи моторошних, але заворожуючих новин. Ультрамасивну чорну діру, маса якої в 33 мільярди разів перевищує масу Сонця, виявили британські астрономи. Якщо ви не знали, то маса Сонця сягає 99,86% всієї маси сонячної системи. На сьогоднішній день найбільша помічена чорна діра має вагу 66 мільярдів сонць. Ультрамасивні чорні дири рідкісні та важкодосяжні, а їх походження невідоме. Деякі вчені вважають, що вони могли утворитися внаслідок злиття галактик мільярди років тому назад, коли Всесвіт ще був молодим. Так! Стоп! Ми розважальне шоу! Чоловік, який одружений з 6 жінками, каже, що хоче мати від кожної з них дитину, щоб жодна не почувалася осторонь. Артур Оуорсо, 37-річний інфлюенсер із Сан-Паулу, Бразилія. Зараз він перебуває в полігамних стосунках із 6 жінками. На піку свого розвитку Урсо мав 9 жінок, але минулого року він розлучився з 3 з них. Тепер Урсо сподівається розширити свою сім'ю, народивши від кожної дитину. Це буде виконано через сурогатне материнство. Мабуть, він таки розуміє складність задачі. Це коштуватиме близько 40 тисяч доларів США. Урсо має вже 10-річну доньку від попередніх стосунків і сподівається, що наступним буде син. А інші 5? Ми вирішили пірнути у цю історію. Зіона Чана – засновник релігійної секти, яка вітає багатоженство. У його селі є безліч його послідовників, але сам він перевершує усіх. У нього 39 дружин, 90 дітей і 35 онуків. Цей рекорд зафіксовано в книзі рекордів Гіннеса як найбільша сім'я у світі. Якщо ви запитали себе, а як виглядає будинок такої сім'ї, то у нас є відповідь. У селі Бактванг у чотирьохповерховому будинку проживає лише одна сім'я – місцева визначна пам'ятка. У голови сім'ї окрема кімната, всі інші живуть у великих залах. У цьому ж будинку знаходяться школа, столярні, майстерні, курник, хлів для свиней. Все, що потрібно цілком для автономного існування мікродержави. Зізнайся, захотів.
Водій, якого зупинила поліція, намагався скористатися карткою. Вийти з в'язниці, з монополії. Приз за гру у хованки присуджується наступному учаснику. Чоловік, у якого знайшли вдома ферму канабісу, намагався сховатися від поліції ну у дуже цікавому місці. Чоловік з поганим зором намагався купити нову пару окулярів, але трошки не догледів деталі замовлення і замовив 60 пар. Китайські коледжі дають своїм студентам тижневу відпустку для того, щоб вони знайшли для себе нову пару, тому що рівень народжуваності в Китаї падає. В Китаї. Падає. Німець на ім'я Патрик створив фортепіано із сосисок.
Die Wurst drückt. Mhm.
Я теж свого роду музикант. Це були всі новини на сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте лайк, не вирощуйте марихуану, грайте на сосисках. Арва!